І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють співати про те, що болить.
Я ніколи не забуду той день, коли все почалося.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.
Всім привіт, я Вася Демчук, співак, автор пісень.
Вася Демчук, талановитий автор і виконавець пісень, став відомим не так давно, але його вже знає вся країна.
Стоп, помолчим давай. Снова с тобой где-то под утро в объятиях засыпай. Baby, don't cry.
Першу свою авторську пісню я випустив в минулому році. Це була пісня «Всю тебя».
Я хочу всю тебя, всю тебя, детка, всю. Забиваю на все, я иду туда, куда несет. Та дорога точно к успеху меня ведет.
Завдяки чарівній палітрі голосу виконавцю безліч разів говорили «так» імениті зірки.
What would I do without you, I swear no. Ніжно, не ніжно, але люби.
Так, це, це такий творчий шлях, знаєте, де я тільки участь не приймав. Мені здається, я обходив всі сцени, які було можливо обходити там на телебаченні. І повернувся такий, ну все, я готовий. А можна мені тепер співати, будь ласка?
А його треки з популярними українськими зірками набирають мільйони переглядів.
Sorry, я как Аладдин, ищу принцессу и надеюсь, мне поможет джин. Она излечит мое сердце лучше медицин. А до того не даст уснуть ночью кофеин.
Але двадцять четвертого лютого повномасштабна війна змінила сенс його ліричних пісень.
У кожного з нас були грандіозні плани, куча надій. І двадцять четвертого числа, тобто все, все як будто, знаєте, просто перегорнули сторінку і все заново. І тільки в, в других реаліях, до яких ти навіть не був готовий. В мене почалось двадцять четверте з дзвінка моєї мами і тата. Це не можна ні з чим спутати, це відчуття.
Як тільки щось вже починає бути зрозуміло, я визиваю таксі своїм, своєму татові та мамі, щоб вони приїхали до мене. Вони до мене приїжджають, і ми всі вже разом думаємо, як, куди, навіщо. І, в принципі, двадцять четвертого ми якраз і поїхали з Києва, спочатку в Рівне, потім в Чернівці. двадцять п'ятого я ловлю свою першу панічну атаку, коли я дивлюсь перше сторіс, як летять ракети. Бачу, як моє улюблене місто, в якому я виріс, в якому я творив, в якому я кохав, в якому всі мої друзі, мене просто перевертає зсередини. Це була моя перша, але не остання панічна атака. У багатьох з'явилась така думка, що ти хочеш жити тепер, ось зараз тут і тепер. Тому що завтра може не наступити. Ось. Мої пісні змінились доволі кардинально, в принципі, як і життя. Е, я навіть ніколи не міг уявити, що я буду виступати і співати свої пісні перед військовими, тому що моя творчість навіть не асоціюється з, з якимось воєнним часом. І вона взагалі про любов, про тепло.
А правда ні звідки не виходить, і дивляться в очі тобі знайомі, їхні очі твоїм говорять.
Це було для мене дуже дивно, але доволі органічно, тому що ні про що інше я зараз не можу вже співати. Так як я автор своїх пісень, я всі свої пісні пишу сам, то навіть не закрадалась така думка про те, що я можу вже не писати пісні. Трішки були нюанси, тобто всі ми розуміємо, що в такій ситуації інколи тобі не до того, щоб писати пісні, але, знаєте, воно, воно як нахлине, то ти не можеш, ну, ти не можеш тримати це в собі, ти повинен з кимось цим поділитись. Пісня «Закривай очі», моя перша пісня українською мовою,
Я би не казав, але ніхто не знає, коли це мине.
після чого я, в принципі, почав і в побуті говорити українською. Вона була написана ось десь в перший, в перший місяць війни, тому що я зрозумів, що зараз тяжко всій країні. І я хотів поділитися своїми переживаннями, своїми словами і, можливо, якось допомогти цим людям, щоб вони, можливо, хтось відчуває себе зараз самотнім. Це пісня «Історія», яка розпочалась двадцять четвертого лютого.
Я би не казав, але ніхто не знає, коли це мине. Неважливо, як і де, Аби з тобою це головне. О-о-о, ти спитаєш, як далі бути, і в той момент я просто візьму твої руки. Всі жахи війни отрути забираю на себе заради мирного неба. А, закрий очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе. Темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе. Я би не казав, але занадто багато віддав. Проте ти поруч лікуєш від ран. Неможливо описати стан, твої сльози переповнили б океан. Не маєм дому, немає куди йти. Згадуєм життя, що було у нас до війни. Повітряна тривога в чотири ранку, двадцять четвертого нуль другого за мій сніданку. Закрий очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе. Темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе. Закривай очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе. Темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе.
Ймовірно, приємно, що людям допомагає твоя творчість. Коли я її виконую, я відчуваю неймовірне тепло до своїх слухачів. Кожна людина, яка е, мене слухає, вона для мене стає просто е, частинкою сім'ї, моєю родиною.
Закривай очі, не дивися на це. Берегти сон твій буду понад усе. Темніше ночі ще не бачив ніде. Всі жахи війни отрути забираю на себе заради мирного неба.
Е, друга пісня «Не забуду». Е, як ви вже зрозуміли з назви, про те, що я не забуду, е, що, що трапилось двадцять четвертого нуль другого. Я чітко пам'ятаю, як я е, з чашечкою чая підійшов до свого робочого стола, включив е, мінус, біт, і під нього просто слова полилися, тому що буквально там ще хвилин двадцять тому назад пролунала повітряна тривога в Києві, і це мене, як завжди, дуже тригернуло. Починаючи з двадцять четвертого, це моя місія – підтримувати людей, піднімати для військових бойовий дух. Це, це якраз наш для артистів інформаційний фронт, на якому ми всі воюємо.
Я ніколи не забуду той день, коли все почалося, коли рятував лише запах її волосся. До кінця не покидала людей, надія, що здалося. Це просто кошмари, ми скоро прокинемося. Я ніколи не забуду той день, коли все почалося, коли рятував лише запах її волосся. До кінця не покидала людей, надія, що здалося. Це просто кошмари, ми скоро прокинемося. Мені трохи за двадцять, ніколи не міг уявити, що може траплятись таке з нами лихо. Ми маємо щастя, коли в небі тихо. Може не завтра, та всі добре знаємо, хто чого вартий. Після холодних ночей настають неймовірно красиві світанки. Я ніколи не забуду той день, коли все почалося, коли рятував лише запах її волосся. До кінця не покидала людей, надія, що здалося. Це просто кошмари, ми скоро прокинемося.
Я не забуду ті дні, коли в небі чорний дим, мрії зникнули, щосекунди ми чекали відповідь, що з рідними. Нам здавалося, так зупинилося все, і ми не співали веселих пісень. В новинах вона кожен день, і в думках лиш вона кожен день. Навіки в пам'яті ті дні, в пам'яті жах, сльози застигли в дитячих очах. Ми будемо сильними заради тих, хто живий. І якщо хочеться, плач, ма, сліз не тримає, серце війна на шматки розриває. Але сонце зійде і розквітне весна вже скоро, я знаю.
Я ніколи не забуду той день, коли все почалося, коли рятував лише запах її волосся. До кінця не покидала людей, надія, що здалося. Це просто кошмари, ми скоро прокинемося. Я ніколи не забуду той день, коли все почалося, коли рятував лише запах її волосся. До кінця не покидала людей, надія, що здалося. Це просто кошмари, ми скоро прокинемося.
Україна повинна перемогти, тому що ми праві, ми щирі, ми... Боже, ну, цей народ, наш народ, він класний. Я, я ніде не бачив в світі настільки щирих, настільки усміхнених і доброзичливих людей, як ми.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.